Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми на оглядці одного об'єкту. Тут ще потрібно виграти тендер. Старі будови ферми. Продемонструю зближче, зблизька, всередину не будемо ходити, поза як ще менеджера не є. Що та як, та де, спробую вам продемонструвати. А поки що чекаємо на менеджера і побігаємо потім туди, подивимось, що воно собою представляє. Нас цікавить тут здебільшого стара, престара цегла. Шановні, йдемо ближче. Так то виглядає, що цегли тут може бути багато. Реально багато. Ех, вгадати без ціною. І ось тут яка краса. І ось тут як багато цегли. Тут також цегли багато. З цієї сторони красиві поля, засіяні злаками. Краса неймовірна. Там же хата стоїть. Там же хата стоїть. А з цієї сторони ось іде оця будова, де багато-багато старої цегли. Ну що ж, ризикнемо з цим тендером. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. А у великій грі треба ризикувати. Треба ризикувати і все менеджерувати. Все менеджерувати. Ось так от. Нічого. Все буде good. Могло бути набагато гірше. Набагато гірше. Йдемо туди. Ось там буду, все продемонструю. Шкода, звичайно, що тут же новобудова. Що тут же блоки. Ось нам би такої мільйонів з 25-30. А цього. Хто що з цим? О, перестінки. Ідеальні перестінки. Ось такої би нам тягли. Та, перестінки тільки. Ей, демони. Ну, бродити не будемо, не хочу. Хоча попробую продемонструвати карате, якщо в мене щось вийде.
Ви так не робіть. Може на голову впасти, це небезпечно. Я спробую продемонструвати, побачимо, що у нас з цього вийде. Небезпечно. Але цегла хороша. Ой. Так ось так, якось так. Така робота. Небезпечна, важка, але цікава. То все з цегли, а може бути шанс, що воно піде вниз. Одна прикольна стара будова, все з цегли. Навпроти друга стара будова, мікс, коровники. Воно поки що стоїть, не піде вниз. Добре, що дали номер контакт на власника. І ось там. Йдемо і продемонструю вам ось там біля додавки. По дорозі ще одна будова. Всюди будови. І господарські, і негосподарські. Ну, цегли тут багато. Дав би Бог достатись до цього. І тут ось така краса. Я їхав, вони мене знімають камери. Прикольно. І ось тут така ось будова. З черепицею наверху. Ей, безхатченки. Ну, конечно же. Срамотень і цегла. Цегла, цегла і цегла. Ех, їжу шмарі з блоками, але ось там. Там той бонус, лакомий куточок. Ще й вага є стара. Фу. Старовинна вага. Що це тут таке було? Що це тут таке могло бути? Що за господарські будови? Ох, і жушмарі. Да. І море, море цегли старої.
Просто море. Просто море, море, море цегли. Краса. По тих бункерах ходити не будемо. Підемо, коли зустрінемось з власником. А поки що так продемонструю, яка цегла є насправді тут, в цих будовах. Да. Руїни Херсонеса, звісно. Ау. Демони. А ось стара-престара цегла. Широка. Гей, гади, чи то потвори, чи як то. Правильно тут і ось стіни. Стіни в дві цегли, їжу шмаря. Може, там би якось достався, продемонстрував на одній з сторін. Тільки всередину не хочу йти. Не хочу без власника, не хочу. Не хочу, бо я ще желіза і бардака. Не хочу. Це на даху. На другому поверсі. Джип мадярський. І всюди це. І всюди хороша цегла. Краса. О, навіть такої не бачив ще. Якесь в жолобі. О. Да, конечно. Ну що ж, попробуємо податись на цей тендер. Побачимо, що з цього вийде. Побачимо. Побачимо. І ось це все. Це все йде геть. Ось то саме цікаве, і це де ми зараз. Также увидим. Лайки, коменти. Ой, підтримка. Як вам такий вид діяльності? Ну і відповідно перемоги нам. До наступних зустрічей на каналі.